Продовжую відповідати негідниці в білому халаті. Коли мова зайшла про мозок ненародженої дитини, особа сказала, що електрична активність – це просто електрична активність у мозку, вона не відповідає за відчуття, що є абсурдним, оскільки наша електрична активність мозку і робота медіаторно-синаптичних структур і є нашою свідомістю. Досі феномен того, що мислення формує робота мозку матеріального, ніхто з вчених не міг пояснити. Я допускаю, що мова йдеться про стан нашого мозку в ще одному вимірі свідомості відчуттів, де все можна не побачити, а відчути. Це внутрішній стан матерії, але зараз не про це. Будь-яка електрична активність нашого мозку може давати нам відчуття, емоції і наш весь ментальний світ. Навіть дуже маленьке серце, яке розвивається в дитини, б'ється з 21-го дня, і вчені його називають саме серцем. Це визнана думка вчених. Що особина ця, на чиє зауваження я відповідаю, заперечувала. Щодо електричної активності кортикального покриття таламусу на 8-му тижні, то я можу з упевненістю сказати, що це може давати відчуття дитині власної присутності і сприйняття простих відчуттів. Я відчуваю, я сприймаю. Подібні структури функціонують без неокортексу в багатьох тварин і допомагають їм уникати безпеки, сприймати та жити на землі і під водою. І це не означає, що вони являються лише механічними живими істотами і нічого не відчувають. В рибок вчені довели відчуття і певні емоції з допомогою емоційної лихоманки. Після стресу у них підвищилась температура. Так само маленькі діти в утробі теж можуть відчувати. І я хочу на цьому зауважити, щоб уникати дегуманізації соціуму. Я хочу з командою вчених безпечно, детально дослідити, що відчувають діти з допомогою функціонального МРТ та нейроінтерфейсів, інших нейроінтерфейсів.